Усім привіт! Зараз 8 година ранку і я прямую до блошиного ринку, який відбувається щонеділі. І надіюсь знайти там якесь цікаве лего. Ось я вже на території самого ринку. До місця, де люди розкладаються, залишилось йти метрів 200. І потрібно не забути одягнути маску, бо можна отримати штраф від поліції у 100 євро, як мінімум. Заходжу на сам ринок, потрібно поспішати, бо є конкуренція з іншими колекціонерами та перекупщиками, які хочуть продати пізніше це лего дорожче.
De Bluetooth, pero en vez de llevar esto más para cargarlo, lleva la entrada para cargar. Y me estoy viendo negro para encontrártela. Y aparte, como es bueno, es un JVC, digo, bueno, y voy buscando, buscando hasta que encuentro. <laughs> Es que lo mismo esta es más gorda o más chica o más grande.
Dígame usted, eso a 2 euros, señora.
Porque yo tengo, creo que casi, casi, casi es una como esta.
Es el hombre de la...
Casi, casi, casi. Pero como estos son dos cables, ¿verdad? Porque esto es de carga, lo mismo la corto.
Повертаюся вже додому, скупився. Ось у сумці у мене один лот лего. І за спиною в рюкзаку ще 3 лоти. Загалом я потратив 14 євро на це все. Ну, це небагато. І огляд покупок зроблю вдома. На жаль, не міг усе вам показати, тому що продавці сердяться, якщо бачать, що я знімаю. Але були ще деякі лоти, які я не придбав, тому що не зійшлись з продавцями у ціні. І багато продавців не знають, що вони продають, і заганяють велику ціну за це. Вони знають, що лего дороге, але ціни йому не знають.
Я вже вдома. Як я і казав, купив 4 лоти і потратив на все 14 євро. І так, показую вам перший лотик. Це ось така машинка із серії City. Поліцейська машинка із набору 60-138. Ну, тут видно, що не вистачає деяких деталей, наприклад, лобового скла. Але я думаю, ці деталі у мене є, і я зможу її укомплектувати. Переходимо до наступного лотику. Наступна покупка — це два ось такі автомобілі із серії LEGO Duplo. Вони мають дві фігурки. Ось чоловік-пожежник і жінка-пожежник. Таких фігурок у мене ще не було. Я їх колекціоную. За цей лот я віддав 5 євро. За наступний лот довелося поторгуватися. Ось такий квадроцикл із серії LEGO Technic. Продавець хотів за нього 10 євро, але я вторгував за 4 євро, тому що я сказав, що я не впевнений, чи є усі деталі. Але як я згодом помітив, що є майже всі деталі, і можливо я навіть зможу скласти набір повністю. Як бачимо, навіть наклейки не наклеєні. Виділив 15 хвилин, щоб скласти модель і разом перевірити, чи були наявні всі деталі. На жаль, не вистачало приблизно 15 деталей. Майже усі з них я мав серед своїх, тому добавив, лише не мав деталей ось цього ланцюга. Але думаю, з часом їх знайду і укомплектую даний набір. Наклейки поки що клеїти не буду. Думаю, ще використаю ці деталі для якихось своїх саморобок. За модель цю я віддав 4 євро і вважаю, що не прогадав. І останній лот. У цій сумці як оригінальне лего, так і неоригінальне. Також трапляються деякі іграшки. Продавець настояв на тому, щоб продавати усе разом, але віддав доволі дешево. Зараз я буду вам показувати, що саме у цій сумці.
Перша частина лоту ось такий корабель старовинний якоїсь китайської марки. Це не LEGO оригінал. Такого корабля я не бачив. Інструкції до нього немає. Не знаю, чи є тут усі деталі. Для себе зберігати я її не буду. Спробую перепродати, якщо ні, просто віддам комусь. Наступна частина лоту — це іграшки іншої досить відомої марки Playmobil. Набори даної марки коштують трошки дешевше, ніж набори від LEGO. Як ми бачимо, тут є ось така дивна велика гармата, фігура поліцейського і ось така сокира як аксесуар. Зараз ви бачите іграшки, які просто потрапили до цього лоту. Я не мав наміру їх купувати. І тепер не знаю, що з ними робити. Мабуть, комусь подарую. Ось це LEGO, яке ви зараз бачите, це остання частина лоту. Мені довелося його промити і висушити, тому що воно містило частиночки бруду і волосини. Таке трапляється, якщо конструктором гратися на підлозі. Якщо добре придивитись, то тут можна розгледіти розібрану машинку. Тут є 4 шини, також є 4 диски. Ось є рама, капот і верхня частина. Також є переднє скло. Але в цілому все це я взяв заради аксесуарів і мініфігурок. Деякі аксесуари трапляються доволі рідко. Наприклад, ось ця каска з набору ninjago чорного кольору доволі рідко трапляється. Це крутий аксесуар, якщо ти хочеш скласти невеличке військо або укомплектувати якогось воїна. Ось такий результат мого походу на блошиний ринок. Покупкою я задоволений. Підписуйтеся на канал, бо попереду буде багато цікавого. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.